Од Кракова за воячка мя взяли, в Бардійові мої власи стригали. Мої власи шейга на коліна падали, отець, мати і фраїрка плакали. Мої власи шейга на коліна падали, отець, мати і фраїрка плакали. Отець, мати і фраїрка, не плачте, ліпше ви ся пану Богу помольте. Як надлетить куля, як надлетить кульочка, я ся скочу, як на небі звіздочка. Як надлетить куля, як надлетить кульочка, я ся скочу, як на небі звіздочка. Юж мі грають, юж мі грають, бубнують, юж мі браття куферочок рихтують. Престаньте мі грати, престаньте мі бубнувац, най ся піду зо свой милой поженац. Престаньте мі грати, престаньте мі бубнувац, най ся піду зо свой милой поженац. Іще піду до цвинтара нового, пожегнати свого няня старого. Ставай, отче старий, з того гробу нового, взяли сина за воячка твого. Ставай, отче старий, з того гробу нового, взяли сина за воячка твого.